Підняти вартість проїзду у маршрутках Луцька до восьми гривень. Лист з таким проханням перевізники надіслали у Луцьку міську раду. Громадські слухання з цього приводу розпочалися в центрі надання адміністративних послуг в десятій тридцять. На них прийшли перевізники, посадовці. На сайті міської ради оголошення про захід вчора й сьогодні до події не було.
Інформація була розміщена і в пресі, і в засобах масової інформації на сайтах щодо проведення цих громадських слухань, що стосується тарифів.
Ну, а на яких сайтах? От ви можете назвати?
Продовжимо разом дивитися на сайті міської ради, чи є оголошення, із заступником начальника відділу транспорту і зв'язку Луцької міської ради Олександром Середою.
Ви кажете, що це десь було оголошено. От я відкриваю інформацію. Станом на сьогодні, восьме число. Презентація «Світлове кафе», заходи, соціальна комісія. Сьоме, восьме число кінчилось.
Угу.
Сьоме. Зміни світ на краще, виставка, відключення електроенергії, ще якийсь культурний захід. І все.
Чи чули про громадські слухання, ми запитуємо у лучан у центрі міста.
Ні, не чула.
А якби чули, прийшли?
Ну, якщо я часто прийшла би.
Напевно, я не пішла би. І не чула.
Ні, я взагалі перший раз від вас чую, <laughs> що мають підвищувати ціну, я не чула про це.
Ні, я не чув. Якщо б знав, я б що.
Зараз проїзд у маршрутному таксі вартує шість гривень. Збільшити ціну до восьми пропонують через ріст паливо-мастильних матеріалів та зниження пасажиропотоку з початком пандемії, розповідає представник перевізника Сергій Климюк, який обслуговує маршрути номери дванадцять, двадцять чотири та тридцять два.
На відсотків п'ятдесят, я думаю, зменшився пасажиропотік. До карантину він був на п'ятдесят відсотків більший, ніж є зараз.
Підвищення вартості квитка лучани, з якими ми поспілкувалися, коментують так.
Ні, не підтримую.
Чому?
Ну, дорого.
Луцьк не таке велике місто, щоб брати більшу ціну.
Ну, якщо новенька маршрутка, можна їздити за вісім, а так як все побите і потрощено, то дуже невигідно і негарно самій сідати.
Оплату проїзду електронним квитком у громадському транспорті Луцька ввели у листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року. Донині десять-п'ятнадцять відсотків пасажирів розраховуються готівкою. Ці гроші не обліковуються і впливають на збитки підприємств та підвищення проїзду, каже директор департаменту економічної політики Луцької міської ради Борис Маль. Продовжує, оголошення про ймовірне підвищення вартості проїзду публікували на сайті міської ради і в газеті «Луцький замок» орієнтовно місяць тому. Увесь цей час, каже, тривав збір пропозицій. Отримали один лист з наріканням на стан маршрутних таксі.
Надалі рішення буде виноситися на наступне засідання виконкому, яке буде десь в кінці місяця. Якщо виконком підтримує це рішення, то відразу нові тарифи вступають в дію. На кону було або відсутність перевезень, тому що приватний перевізник, якщо він буде збитковим, він просто не вийде на маршрут. Це не буде автобусів тоді. Або піднімати тариф.
Борис Маль розповів, що питання підняття проїзду у тролейбусах нині відклали. З його слів, економічно обґрунтована вартість проїзду – одинадцять гривень. Загалом, станом на сьогодні у Луцькій громаді є двадцять два маршрути, які обслуговує сімнадцять перевізників. Вадим Панафідін, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.